Програма «В темі» на Радіо C4.
Вітаю на Радіо C4 в прямому ефірі програма «В темі», коли всі питання мають відповідь. Мене звати Антон Шкуро і я в темі твого міста. Хочу нагадати одразу на початку програми, що сьогодні в Україні вшановують День пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії проти України. Переходимо до питання порядку денного, і сьогодні в центрі нашої уваги якраз буде питання освіти, як вона працює, як вона діє в умовах війни у місті Чернівці. І для цього ми запросили до нашої студії начальника управління освіти Чернівецької міської ради пані Ірину Ткачук. Вітаю вас.
Вітаю, Антоне.
Отже, розпочнемо з тих реалій, які стосуються якраз нашого життя в період війни. Вона змінила наше життя, вона змінила життя наших дітей, які вдома, в садочку, в школі. І першим питанням, напевно, буде найбільш актуальне – це питання безпеки наших дітей. Чи всі школи в місті Чернівці облаштовані укриттями на випадок повітряної тривоги?
Дякую за запитання. Безпека є першочерговою у нашій роботі, але втім я би її так обмежено не розглядала тільки зі сторони точки зору укриттів, але і більш комплексно. Тобто ми говоримо про протипожежні заходи і про фізичну безпеку перебування дітей, і про ментальну, психологічну безпеку. І так ми працюємо над тим, щоб комплексно система безпеки була такою, щоб забезпечити наших дітей комфортними, ну і вибачте за тавтологію, але безпечними умовами перебування в закладі освіти. Якщо говорити про укриття безпосередньо, то ні, не всі заклади освіти мають укриття, але відповідно до нормативних документів ми маємо можливість підписати угоди з суб'єктами, які знаходяться неподалік у пішій доступності до закладів освіти, і безпосередньо ними можуть користуватися тоді учасники освітнього процесу. Тому фактично всі заклади освіти працюють у нас у очному і тільки декілька закладів освіти у змішаному форматі, коли ці укриття не є достатніми для того, щоб вмістити всіх учасників освітнього процесу. Ну і в нас немає жодного закладу, які би з цих причин працювали у дистанційному форматі.
А тих часткових багато?
Ні, небагато. Це буквально 5 чи 6 залишилося шкіл, і ця цифра постійно зменшується, а садочків теж декілька, і те, що стосується садочків, ми в принципі рухаємося до вирішення питання, оскільки зараз якраз були виділені весною кошти, і ми їх починаємо освоювати для того, щоб збільшити можливості укриття наших дітей в надійних умовах.
Тобто з наступного навчального року вже можна сподіватися, що все буде ок.
І так, ок, якщо порівнювати нас і наші умови з іншими територіальними громадами.
Угу. Давайте одразу знімемо градус напруги навколо гімназії номер 20, адже ми знаємо, що нещодавно почались, і не нещодавно, нещодавно розпочався просто галас навколо 20-ї гімназії, де робляться капітальні ремонти стосовно фасаду і так далі. І дехто говорить про те, що там саме приміщення належить до об'єктів культурної спадщини. Як можна на це відреагувати? Чи дійсно це виправданий скандал, чи потрібно якось його спростувати?
Я думаю, що це саме той випадок, коли знайшли можливість для такого роздуття практично політичного популізму, адже заклад ремонтують уже більше року, і насправді щасливі є всі, як викладачі, так і учні, і їхні батьки, навіть незважаючи на те, що деякий період часу навіть діти навчалися в дистанційному форматі. А заклад зараз справді є утепленим, комфортним, теплесеньким, світлим і чистим, затишним. Зараз працюють над тим, щоб облаштувати благоустрій, спортивні майданчики, дитячі майданчики. І ні, заклад не належить до культурної спадщини. Інакше би його не змогли одіти, так би мовити, в термомодернізацію, ну, відповідно, в той вигляд, в якому зараз він знаходиться, фасад.
Тому всі питання стосовно скандалу навколо 20-ї гімназії знімаються.
Ну, я завжди казала, що освіта є невичерпним джерелом політичного популізму, і це саме той випадок.
<laughs> Так, наступне питання золотих і срібних медалей випускникам. Цьогоріч вперше випускники шкіл не будуть отримувати таких нагород. Чи це справді пережиток минулого і взагалі яка ваша думка на рахунок цього?
Ну, я не є представником міністерства, ми щойно перед ефіром з вами про це говорили, щоб обґрунтувати, а чому саме таке рішення було ухвалено. Так, воно обґрунтовувалося тим, що це пережиток минулого, і це та ще складова, яка пов'язує нас з тими такими постсовковими країнами, зокрема і з країною-агресора. Ми не говоримо про те, що не буде атестатів з відзнаками, вони будуть. Але ми говоримо про те, що, певно, це вже лишнім є ось ця ідея, картинка з вивішенням, власне, медалей, зафарбованих у певний колір для наших учнів. Ну і, напевно, якщо говорити з точки зору громадянки, з точки зору мами дітей, я підтримую цю ідею. По-перше, не потрібно диференціювати аж настільки дітей, як таких, тому що таланти у дітей абсолютно різні. Ну і з іншого боку, варто відмовлятися від того минулого, яке не дуже хочеться нам, щоб ми передавали нашим дітям майбутнє.
Угу. Питання від нашої слухачки, нашого ефіру стосовно груп в комунальних закладах для діток від 1 року. Знаємо, що в приватних закладах вже це практикується. Чи планується в Чернівцях, в комунальних закладах і така практика?
Хитруєте, знаєте відповідь на це питання, тому що вже тиждень як ажіотаж навколо нашого восьмого садочка, який є в комунальній власності, де ми вперше робимо експеримент і справді відкриваємо групу для малючків від 1 року до 2.
А для цього закупили весь реманент, закупили меблі, навчили педагогів, пропрацювали з громадою і думали, отак от вдасться експеримент, не вдасться, для того, щоб його масштабувати по місту, для того, щоб відкривати додаткові групи. Сьогодні вже розуміємо, що є попит від батьків, тим більше в сучасних умовах, коли батькам потрібно працювати з меншого віку, але бути переконаними в тому, що діти знаходяться в безпечних умовах. А тому так будемо працювати над тим, щоб відкривати ще й додаткові такі групи, а можливо, навіть встигнемо ще до 1 вересня.
О,
Але ЗДО 8 так працює в тому напрямку, щоб з 1 вересня запустити цю групу. Буде група.
це такий своєрідний пілотний проект, який вже...
Так, в нашій громаді так, і будемо підключати інші групи такі для малючків в інших районах міста, для зручності батьків.
Я думав, що ви скажете, що немає, і в планах немає, але, ну, добре, що все ж таки
Є, і будемо масштабуватися.
клас. На рахунок психологів у школах. Чи є психологи і чи дійсно вони допомагають дітям боротися із страхами, з тривогами, які пов'язані от з цими всіма умовами військовими і так далі?
Ну, насправді ми говоримо, що сьогодні вчитель – це не тільки педагог, а це і юрист, і друг, і порадник, і, зокрема, і психолог. Але так у наших закладах освіти є і практичні психологи, які безпосередньо працюють з дітьми в превентивному напрямку. Вони працюють і з нашими педагогами в разі потреби. Ну і в тому випадку, якщо виникають певні труднощі, то можуть працювати з класом загалом або з окремими учнями, якщо є на те погодження від батьків. Тому, насправді, досить дієвий інструмент, все залежить від фаховості психолога, як і в будь-якій іншій галузі, але насправді запит, попит є. Я тішуся тому, що діти самі приходять до психологів, вони вже навчені тому, що не потрібно соромитися, а можна поспілкуватися з людиною, вилити душу і дуже часто почути правильні, коректні поради.
А ви не чули випадків, коли батьки хотіли там замість своїх дітей навідатись до психолога і там запитати якісь?
В нас є випадки, коли психологи ініціюють такі зустрічі з батьківськими колективами для того, щоб проговорити певні ситуації в класі безпосередньо, в гурті. Ну і щоб допомогти вирішити проблемні ситуації не тільки зі сторони школи, але й зі сторони батьків, тому що батьки теж, по суті, є учасниками освітнього процесу.
Ніколи не міг подумати, що саме зі школи можна наростити оце культуру психологічного виховання і культури звернення до психолога і отримати психологічну допомогу.
Ну, сьогодні школа дуже багато ініціює гарних речей, дуже багато речей ідуть саме зі школи, які пов'язані з свідомістю громадянською. А це, зокрема, і поводження з побутовими відходами, і поводження і ставлення до тварин, до прикладу, і медіаграмотність. І мені приємно, що наші діти приходять зі шкіл, з садочків і навчають навіть батьків.
О, це вже прогрес.
Так.
Давайте тоді ще поговоримо про кадрову політику і про те, чи є кадровий голод в закладах освіти міста Чернівців, в яких спеціальностях і чи вживає місцева влада, а може вжила вже якісь заходи для того, щоб якось цей дефіцит зменшити.
Давайте ділити, тому що заклади освіти є різними. Якщо ми говоримо про школи, то ситуація є значно кращою. Так, звісно, буває дефіцит, як ви сказали, певних професій, певних вчительських спеціальностей. До прикладу, цього року в нас найбільше вакансій було саме те, що стосувалося філології англійської і української. Але у школі легше перекрити таку потребу, тому що є заміна, є додаткове навантаження вчителів, ну і, власне, з проблеми виходимо. Те, що стосується садків, то тут дещо інша є ситуація. В нас справді найбільше вакансій саме в дитячих садочках. Це стосується вихователів, це стосується помічників вихователів. До речі, як і асистентів вчителів і асистентів вихователів, оце та історія, де найбільше вакансій. Чому? Тому що відповідно до єдиної тарифної сітки закладені невисокі зарплати, робота є складною в інклюзивних класах чи групах, ну і відповідно менше людей хочуть працювати. Якщо говорити про те, як ми вирішуємо це питання, так нам би хотілося, щоб держава вирішила в Києві, так би мовити, нашу проблему, але ми розуміємо, що вона найближчим часом вирішена не була, тому що є інші пріоритети, тому місто виділяє додаткове фінансування для того, щоб стимулювати матеріально наших працівників, щоб вони залишалися в освіті. Ну, відповідно, це доплати як педагогічним працівникам, так і непедагогічним працівникам всіх категорій в різних розмірах. Ну і зараз навіть наші освітяни, які їздять на обмін досвіду чи на тренінги, навчання в інші громади, до Києва, до Львова, вони говорять про те, що, спілкуючись з колегами з інших міст, вони визнають, що так, зарплати в місті Чернівцях є найбільші.
Перспективно. Добре, а на рахунок того, як розвивається позашкільна освіта, гуртки, творчі студії, як це все було?
Так.
Я в свій час займався авіамодельним спортом і там такими речами, які зараз, до речі, дуже актуальні. Чи в сучасної молоді, в сучасних школярів є така можливість і на що вони профілюються?
Ну, в нас в місті нині є 5 позашкільних закладів і є повністю все різноманіття позашкільної діяльності, яка може прийти тільки в голову. Тобто це від танців, співів, грі на різних інструментах і аж до авіаконструювання, про яке згадали, власне, ви. До речі, хочу зауважити, що ці гуртки Попитом дуже користуються і справді дуже гарні результати показують не тільки на всеукраїнському, а й на міжнародному рівні, оскільки наші вихованці є призерами міжнародного рівня. Тому запрошуємо, власне, ще, можливо, познайомитися з роботою, адже всі заклади позашкільної діяльності працюють з, так би мовити, пришкільними таборами літніми до кінця червня, ну і з вересня вже доєднатися до наших гуртків. За інформацією, до речі, про їхню діяльність, про адреси, про те, які саме напрямки пропонують, можна познайомитися на сайті управління освіти.
А як, до речі, якщо вже про комунікацію, як батькам можна комунікувати з управлінням освіти для того, щоб донесли свої ідеї, там якісь пропозиції, от щоб це було максимально ефективно, щоб їх почули і щоб вам було корисно?
Ну, є традиційна комунікація, коли ми говоримо про бюрократію, її ніхто не забирав, відповідаємо, комунікуємо.
Угу.
Також в нас немає поняття прийомного дня, дня прийому громадян, тому що кожного дня приходять представники чи закладів освіти, чи батьківська громадськість, ми зустрічаємося і спілкуємося. З іншого боку, відкриті соціальні мережі, як офіційні управління освіти, так і мої особисті, десятки повідомлень, дзвінків щодня. Дуже рідко десь може в якийсь спам попасти повідомлення, щоб я на нього не відповіла, і то його можу через рік знайти, обов'язково сконтактувати з людиною, поцікавитися, чи вирішили проблему. Ну і також те, що ми робимо геть уже відкрито, то ми зустрічаємося на форумах батьківських. Це серпень традиційно, окремо з батьками школярів, окремо з батьками вихованців садочків. Зразу попереджаємо, що ми не ініціювали цю зустріч для того, щоб нас хвалили і любили. Ми знаємо, в чому наші сильні сторони, ми хочемо почути саме те, що турбує наших батьків. І, відповідно, впродовж 2, 2,5, іноді 3 годин ми спілкуємося на такі дуже гарячі теми. А якщо виникають якісь питання, які, знову ж таки, навіяні популізмом чи браком інформації, і проблеми не існує, ми спростовуємо в тому випадку, якщо проблема існує, ми для себе беремо, так би мовити, на олівець, ставимо галочку і найближчим часом намагаємося спершу вирішити проблему, потім прокомунікувати з батьками, щоб вони знали, що вони були почуті.
Я правильно зрозумів, що можна в Інстаграм, наприклад, написати і отримати відповідь.
Спробуйте сьогодні ввечері.
Добре, домовились.
<laughs>
Ну що ж, і останнє таке прохання, напевно, до вас. Що би і як би ви звернулись до батьків і до школярів сьогодні, в цей час, якраз коли заступають літні канікули, от що ви в двох словах можете, от як можете проявити своє звернення до них?
Напевне, скоріше до батьків, як мама, зокрема.
У нас є 3 місяці суто нашої відповідальності, батьківської відповідальності за дітей, і всі намагаються з користю максимальною використати ці 3 місяці, але я би радила не тільки з користю, але й також з тим, щоб налагодити максимально комфортні, психологічно гарні стосунки з нашими дітьми. Тому більше часу разом, більше планування разом, менше гаджетів, ну і більше усмішок.
Прекрасно. Я вам дякую за ефір, пані Ірино. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися про освітні реалії в умовах війни у місті Чернівці. І гостем нашого прямого ефіру була пані Ірина Ткачук, начальник управління освіти Чернівецької міської ради. Я вам дякую.
Дякую, Антоне.
Дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте 106,6 щосереди і будемо разом з вами в темі, коли всі питання мають відповідь. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного вечора. Па-па.
Програма «В темі» на Радіо C4.